Так. Усім привіт, я всіх вітаю. Сьогодні я не буду вам підставляти фотографій Юпітера, то, що я вам показував, бо в мене на це нема часу, бо прийдеться мені тоді монтувати відео. Значить, відео сьогоднішнє буде присвячене іменно Юпітеру, бо сильно мені прийшло багато, було багато дзвонків, і люди, ну, питали, інтересувалися, просили телефон Олександра. От, я без дозволу, звісно, Олександра його не давав. От, ну і ігнорувати своїх, якби, підписників, телеглядачів я теж не маю права. Тому я спитав Олександра, якби, дозволу давати, не давати телефон. Ми вирішили, що з Олександром, ну, пойміть, зрозумійте правильно, людина не займається, якби в нього є своя робота, у нього просто там десяток кущів, бо я вам сказав, що 5, біля щось, ну, десяток, коротше. Це ті, що ще не плодоносили, ті, що плодоносили, ну все, участок невеликий, бо там є грушки, є яблуньки, є персики, коротше, ну, всього потрошку, як у всіх нас. Проживає він в місті, в самому Житомирі. Тобто в нього немає часу на відправку там чубука, тому, ну і відказувати вам також, знаєте, ну, нехорошо, скажімо так. Ми, значить, з ним вирішили, що раз у мене є ви, мої підписники, телеглядачі, і я займаюся, якби підписався на, прийняв ваші закази на розсилку тих чи інших чубуків. От, каже, давай ти просто, тобі ж проще, ну, тобто мені ж проще доложити, взяти чубука, там, доложити посилку і відправити, чим людина буде у мене возьме, а потім ще за доставку заплата у два рази дорожче, як стоїть цей чубук. Ну, вирішили отак от зробити. Я думаю, що це буде по-людськи. Я вам зразу скажу, значить, у мене було на мій Юпітер заказів, зараз я вам озвучу цю цифру, іменно на мій Юпітер 14 заказів. Значить, я анулюю всі 14 заказів на свій Юпітер, і весь Юпітер я заміню оцим Юпітером, який прийшов від Олександра. Тобто я вам завжди казав, я не знаю, я ніколи не скривав і вам говорив, що я буду свій Юпітер міняти, він мені не нравиться, тому що гронки по 150 грам, Ну, максимум, що я бачив, 200, це, знаєте, ну, воно не стоїть того, щоб займало 4 погонних метра і був урожай на весь кущ п'ятирічний 5 кілограм. Ну, що це за Юпітер? От. Через що я якби рішив його прибирати. І я буду це робити, і я буду вам це показувати, щоб не було, якби це буде і контент, і в нас результат усі, хто получить цей же ж Юпітер, який же буде і особисто в мене, ми будемо дивитися, як у кого воно що піде. От. До речі, ще раз я вам наголошую, що у Олександра, отой Юпітер, що я вам показував фотографії, 700, 800, кіло грони, кіло 300 саме більше, ви можете вернутися, це було відео чи два назад, я показував, відео, мабуть, да? Просто назад верніться, там це на цій неділі було. І подивіться ті фотографії, значить, отой Юпітер привитий на кобері, то не корневласний. Ви, якщо посадите, допустим, корневласний, я не кажу, що у вас будуть грони, там, ну, кіло, може вони й будуть, я не знаю, я не можу це вам гарантувати. Те, що я особисто буду прививати на кобер, і попробую на Добриню ще прививати. Зараз я вам скажу, ще за не перемотуйте, я вам назву номер телефона чоловіка, який займається подвійними сортами. От, значить, і я і особисто і сам буду там брати. І розкажу, де я ще брав і на що я буду прививати. Ну, на кобер, ну, зроблю я собі два привитих Юпітера, випустю на арку теж собі. Один, на, скоріш за все, буде, та не скоріш за все, а 100% буде на кобері, так як і у Олександра. Да? Подивлюсь, хочу повторити отой результат. От. Так що майте в виду, треба прививати. Не знаю, можна, мабуть, привити, ну, як я і на холодок привию собі, і на кобер привию, ну, якось так, прищеплю. Так що свої 14 я анульовую. Всі, хто в мене заказував, получать чубуки оці, що прислав мені Олександр. От. Ну, він прислав, тут є багатенько, так що кому ще потрібно, замовляйте. Я навіть сьогодні писав даже один чубук. Хоча й людині я казав, що кажу, ви ж знаєте, чубук 50 гривень стоїть, а доставка буде вам даже може 120 стоїть. <laughs> Тобто в два рази. Він каже, мене це не лякає, бо теж оці вісюльки мене, каже, вже достали. Вкус мені дуже він подобається. Зразу ж теж скажу, я не хочу сказати, що це поганий виноград. Просто мене не устроює, і за його врожайності в мене поганий, дуже поганий клон. То я його поміняю сам і вам якби пришлю нормальний клон. Так що оце що касається Юпітера. Також мені прийшли Черенки шакіди, ось о десяток є шакіда. Я собі посадив кущ шакіди. Це писанки Олега Михайловича. Кущ різалося воно із куща, ну, куплявся кущ конкретно у Олега Михайловича в писанки з двору. Так що тут не було ніяких там перепрививань, довивань, коротше, з маточного куща. Оця шакіда я собі посадив, це також від Олександра. Кому буде потрібно, теж, я ж кажу, десяток є, я можу предложити вам. Бо це, Саша, щоб посилка не йшла пуста, він, ну, доложив оце, що там було, каже, ну, викидати не, ну, теж. Є десяток також ефект ОМ. Ось, о. Я все вже продивився про цей. Також я буду собі садити, ну, прив'ю цей, прищеплю ефект ОМ. От. І Маріша ще також, цей Маріша і Роза Рання, от писанки Олега Михайловича. Вони всі, я думаю, що поставлю, щоб ото не путатися в одну ціну, там 50 гривень та і все. Коротше, оце отак от. Є, значить, ефект ОМ, є Шекіда, є Юпітер і Роза Рання. Тобто це все ви іменно за Юпітер і Розу Ранню і Марішу, бо і Маріші тут трохи є, цей, ви можете подивитися, я ж кажу, в попередньому відео. Так, за це я вам сказав, за чубуки. Тут, я ж кажу, ви не думайте, ось цей ящик, не знаю, камера вам покаже, що тут пів самосвала, а на самом ділі ні. <laughs> Тут не пів самосвала, тут, ну, тобто трошки є Юпітера Маріша. Так, далі, що в мене ще на столі, дивіться, опять же, що від Олександра прийшло мені, бачите, ви, да, така ось краса, яблучка. Чого? Він зі мною поділився, всі ви знаєте, що я посадив, я вам показував, учора я вам казав, я посадив 48 дерев на сьогоднішній день, ну, в цьому році. От. Серед тих дерев були яблуньки, яблунька в мене називається вона Моді. Ось отак вона виглядає. Просто в Олександра є такі сорти. Він зо мною ділиться, що, ну, ми як і з вами бесіду ведемо, там перемовляємося і кажемо, що там стоє ще, що не стоє ще, так як і з виноградом, що, ну, стоє в двір завести, що не стоє. Він каже, я є, яблунька молода, якби геть молоденька, каже, ну я тобі пришлю пару яблучок, щоб ти розумів на смак і як воно виглядає. Ось о, два яблучка, це ось о моді, отак виглядають вони, бачите? Зараз я зважу даже. Зараз я візьму.
Ось я тут вам приготовив, щоб не тягнути же ж відео, бо роботи ж повно і мені немає як. І хочеться ж з вами також поділитися. Так, все, віса ось у мене затарувалися. Значить, це яблучко заважує 215 грам. Дивіться, ось 215 грам. Це яблучко заважує 235 грам. Ну, я ж вам кажу, що це дуже молода яблунька. Оце отакі, ну, запах тут. Ну, просто, ну, це щось шедевральне. Я навіть такого нічого от подобного не знаю. Ще не хочу плямкати на камеру. Я вже родині обіцяв вечором, ми продегустуємо, що де. Ну, в мене вже ростуть такі. Потім прислав мені також Олександр, ще й позамотував окремо грушки. Ота ось я вже цю розмотаю, щоб не все було, бо він по дві кожного, як знаєте, по парі. <clears throat> Грушка називається Яблунівська. Яблунівська грушка. А заважує така грушка. Дивіться. 430 грамів. Бачите? Оце заважує ця грушка. 430. Ну, а ця трошки вберу. Щас, щас, щас. Так, по нолях. А це 387. Трошки менше, да? Потім пару яблучок ще прислав Ліголь. Ну це що то? Ви подивіться, що це за яблуко. Ось моя рука. Бачите, камера, я думаю, вам передає, да? Ось віса, дивіться, ложу я на віса яблуко. 421 грам яблуко. Чуть ли не пів кіло. Оце яблуко. Оце ліголь. Ну, і ще ось яблуко. Це я так, щоб ви просто знали теж, як для свого кругозору, так скажем. Ну, це ось 337, трошки менше. От. І опять же дві секуйки. <laughs> Секуї. Ось, грушки ці, да, я вам в прошлый раз показував. Ось, 306 грам. Це, ну, ці трошки менші, бо ті були більше важила. І ось 323. А тут, що в прошлый раз там 400 було. Це отакі грушки. Оце такі ще гостинці прийшли мені, я ж кажу, від Олександра разом з лозою, щоб не. Щоб, як він мотивує, каже, щоб посилка не пуста йшла. Коротше, прислав на дегустацію мені. Я щиро дякую тобі, Олександре. Це прийшло, цей, бо я ж кажу, цей от Олександра Блощицького. Із Житомирщини все. От. Значить, я це приберу зараз бігом і вам зразу, щоб не затягуватися сильно довго, зразу буду розказувати за подвійні сорта. Подвої, короче. Тепер, значить. Так, а ну-ка. О. Тепер скажу пару слів, значить, за подвійний сорт, ну, за подвої. Значить, в прошлому, мабуть, році, не помню точно, навірно, в прошлому, зо мною поділився телефоном Полішко Григорій Миколайович. От, я з ним інколи спілкуюся і збалакалися за подвійні сорта. Він каже: обратися до Івана Петровича, дав мені телефон, усе. Каже, він займається цими ділами і, коротше, він тобі все розкаже. І це. Я перед тим, як вам зараз щось розказувати, я дійсно, бо я давав, до мене зверталося декілька підписників, я давав номер телефона цього Івана Петровича. Значить, це Іванський Іван Петрович з міста Хотин Чернівецької області. Людині 74, розкажу просто от декілька слів. Людині 74 роки, це щоб ви ну, розуміли. Людина займається більше 20 років вирощуванням подвійних сортів винограду. От. І, ну, виноградом займається і подвійними сортами займається. Я ж кажу, більше 20 років. Там, він мені вчора й казав, 25 чи 26, ну, коротше, там дуже, ви ж розумієте, раз вік 74 роки. Він перепробував у себе практично всі подвої, які, ну, були в інституті Таїрова, які там доставали, ну, коротше, починає там от РР там 3309 101 14, Добриня, ті всі вієрули, коротше, всі-всі-всі фрідоми, все. Зараз от на даний момент там ще в інституті він жде, поки пройде, ну, зроблять документацію і випустять, буде гарант і астронавт. Тоже подвої. Це інститутські, ну, коротше, йдуть вони там випробування і на стадії вже документації. Коротше.
Будуть у нього ще й такі. На даний момент він остановився на Добрині. Він мені розказав учора усі преимущества Добрині, за скільки років от іспиту, да, він розказав мені, що де. Да, я з ним согласен, бо я ж теж якби пробував і бачу, якщо в мене на участку, хоча в мене на участку ну, трошки якби не устраює мене Добриня, це іменно на моєму участку. А чого не устраює, я вам теж по-чесному скажу, того що я коли купував, я не розбирався, яке я там беру, воно пізнє, не пізнє, я брав, що було, коротше. Ну, привиті саджанці, так сказати. Я не дуже вникав, що там Добриня, що Кобер, ну, брав та й брав, да. А оказалося, що в мене на Добрині от той же ж Ленд-Крузер привитий, який сам по собі пізній Ленд-Крузер, да, та ще й привитий на Добрині. А Добриня чуть-чуть затягує там, не он там сильно, ну все одно затягує. І вийшло, що Добриня дуже хороший подвой, а тільки ж він трошки затягує, і той ще пізній. І в мене виходить, що Ленд-Крузер то лоза не визріла була, то ягоди не визріли. Ну, коротше, я трошки бодався з ним. Хоча в тому році я вложив його на збереження, там були ягоди по 20 грам. Я це все показував в тому році, да, це все було хорошо, прекрасно. Ну, в цьому році також там визріла і лоза, бо цей рік взагалі аномальний. От. Ну, я собі перепривив, чи цей, заказав саджанець на 3309. Він трошки, ну, не затягує, він раніше. От. Ну, у чому преимущество Добрині? В Добрині всі лози якби товсті. Тобто на Добриню прививати, я зразу вам і примір буду там приводити. Допустим, там ось взяти десятку, да, чи там дванадцятку, це просто елементарно взяв, ну, настольну прививку я маю в виду, да, робити. Це просто елементарно, одрізав, там совпадає все чітко, бо в нього такі ж самі такі ось лози. По приживаємості. На першому місці по приживаємості АРР 101.14. Даже косоруки, як я кажу, там, чи ще щось, все одно, ну, знаєте, буває людина перший раз, чи що, приживаємость майже 100%. Добриня займає друге місце по приживаємості. От. Кобер туди далі йде по приживаємості. Ну, в кобера там корінь уходить, блін, до 5 метрів може уйти, він собі воду витягне, йому то засуха, не засуха, йому до одного місця. Він це все витягує, все нормально. В РР там більше йде, ну, в сторони, поверхневий корінь.
Чого іменно Іван Петрович ну, зараз у нього дуже багато і саджанців є Добрині, да? І черенків є Добрині, ну, чубуків Добрині. Каже, по-перше, що приживаємось хороша дуже. По-друге, що товста лоза, що можна що угодно привить, прищепить. На РР, каже, недостаток РР, що у нього тонка лоза. І я це також убідився, у нього дійсно тонка лоза. Така, знаєте, 6, блін, ну тонкувата. От прививати, щоб хорошого чубука привити, то попробуй ще знайди таку, ну, хорошого чи саджанця, чи чубука, щоб у нас зробити настольну прививку. Тільки з-за цього. Ну, і в нього він не сильно рослий, коротше, іменно 101.14. А, ну, тобто він особо там, ну, якби. Ну, теж це дуже хороший подвой, хорошо приймає, хорошо це. Ну, я ж кажу, він остановився бо він в більшості займався подвоями. Він іспитував це все, йому привозив його внук, а в його внука є учена степінь в області, коротше, біології. Оце отак от. І наскільки я зрозумів з нашої розмови, він якось причетний до інституту Таїрова, до інституту виноградарства і виноробства, ну, Одеського, да? От. То оттуда оце все діло, коротше. Ну, тобто чоловік 74 роки, він мені так скрупульозно і досконально переваги того чи іншого розказав. Ми розмовляли дуже довго, навірно, час ми розмовляли, і, ну, дійсно, знаєте, людина дуже розбирається в оцих ділах. Бо щось я теж так думаю, навірно, мені теж треба, куплю я, мабуть, теж пару саджанців у нього, іменно саджанців і саджанців, і опять же, хоча я сам особисто я брав РР 3309 у Максима Моїсеєнка і Кобер я брав. Цей рік я іменно зараз, от мені на днями должно прийти і Кобер, я опять же взяв черенки Кобера. От, і черенки РР тільки на цей раз я брав 101.14. От. Ну, робить прививки таку, я ж експериментатор ще той, да. Короче. От, ну, дивлюся, що, навірно, я таке ще раз зателефоную Івану Петровичу та й возьму ще, мабуть, трошки чубучків собі Добрині і пару, наверное, саджанців теж візьму Добрині. І буду я, допустим, чим він хороший? Що можна товстий чубук зробити настольну прививку, а то, що якщо у вас от є сорта там ультраранні, це особливо хтось базарники, хто на базар, да, ви можете просто, ну, який примір вам навести, допустим, той же, ну, допустим, дубовський мускат, да, такий прекрасна ягода, чи навіть львівський той зимостійкий. Його просто можна розтягнути на місяць, це просто на ура, на своїх корнях от він росте, і привити його на Добрині. Ви той продасте і підійде зразу Добриня. Це касається любого ультрараннього сорта. Тобто з ультрараннього ви зробите вже ранній, розумієте? Можна ще тоді вже більше з раннього зробити ранньо-середній. Тобто розтягнути навіть один сорт ви можете на три етапи розтягнути, поділити. Ну, по термінах дозрівання. От. Я беру це як мені для експериментів, тобто це якось отак. Значить, телефон Іванського Іван Петровича. Записуйте. Бо я писати кожному не буду під відео, бо я зараз як піду різати лозу, то і все. Може, це відео сьогодні вийде, а потім слідуще не знаю, коли вийде. Я вам вже всі обяви зробив, які там, що касається чубуків і все. Значить так, Іванський Іван Петрович, 098 401 65 76. Ще раз повторюю. 098 401 65 76. Так що звертайтесь до людини, він вас і проконсультує, і надасть вам матеріал, який вам треба. І прививайте на здоров'я, хоч Шикіду, хоч Юпітер. І буде вам щастя. Не можете самі, та що там могти? Я теж нічого не міг. Я що, виноградаром родився чи що? Я в житті нічим цим не займався, ні садом, ні виноградом. І воно, бачите, результат. Так що нічого там страшного, просто очі бояться, руки роблять, та і все. На цьому все. А я думаю, що я кричу? Ну да, в мене ж у вусі то, що сам глухий, а то, що і кричу на всю хату. На цьому все. Усім миру і добра. Будуть які питання, чи кому треба. Я вам ще раз повторюю, хто в мене заказував, я міняю автоматом.
Кому ще потрібно буде Юпітер, можете заказувати, він є в наявності, я подописую. Мені не важно, там один черенок треба відправити, два, скільки вам треба, скільки ми й відправимо. Ну це буде вже в грудні, бо в мене на сьогодні 250 заявок. Так що поки я оце, я ще не навіть тільки почав, там пару кущів обрізав. Поки я це все обріжу, поки я начну, навіть якщо я буду робити по 20 посилок у день, ви самі можете представити, скільки мені понадобиться время. Так що хто получав в грудні, хто всередині грудня, якось отак от. Ну, в началі, середина, я думаю, до середини я розберуся. Ну, це я так думаю. От. Так що бо ревізія вже якби зроблена. Я вже розумію, що в мене є, що немає. Уже повністю наріжу, пересчитаю, я виставлю каталог і напишу, скільки яких ще позицій. Кого цікавлять, особливо американські кишмиші, бо тут я вам просто отак от, ну, покажу оці наші щоти. Бачите, тут, ну, просто глум і тиха вечеря. Тут поки це 2 дні працювали, робили 6 листків, поки це все переробили. Тобто зараз я буду трошки зайнятий, буду нарізати лозу. Ну, тобто, ну, на цьому все. До побачення, до нових зустрічей.